Фільм «Ван Хельсінг 2» є однією з найочікуваніших новинок кіно в хорошій якості онлайн. Ця стрічка продовжує історію про легендарного мисливця на монстрів, який протистоїть темним силам. У фільмі зірковий склад, зокрема Х'ю Джекман, який повертається до своєї культової ролі. Фанати вже чекають цей фільм, щоб дізнатися більше про улюблених персонажів та їхні пригоди. Фільм обіцяє бути яскравим представником новинок серед екшенів, які підкорять серця глядачів. Через багато років після оригінального фільму Ван Хельсінг відступив у самоті після своєї битви з Дракулою. Однак піднімається нова, набагато більш давня загроза, повертаючи його до дії. Цього разу він стикається з Ліліт, королевою підземного світу та матір'ю Дракули, яка повернулася, щоб повернути своє панування над темрявою. Воскресіння Ліліт викликає хвилю терору по всій Європі, коли вона збирає армію надприродних істот, включаючи оборотів, відьом та нежить. Ван Гельсінг, який все ще переслідує його прокляте минуле та безсмертя, повинен протистояти цим жахам, розплутуючи містичні таємниці. Коли він вирушає у подорож краєвидами з привидами, він об'єднується з новими союзниками. Більше про цей фільм та інші новинки ви можете дізнатися на нашому сайті, посилання в описі під відео. І, звісно, дякуємо вам за підписку на наш канал. Ваші лайки та підписка – це мотивація робити український контент.